Ми вирішили доповнити нашу колекцію цікавинок про Україну та українців, адже фактів про свою батьківщину багато не буває. Тож, якщо ви фанат всього вітчизняного, запрошуємо подивитися це відео. Буде цікаво. Ви на ютуб-каналі «ArteFact. Українська інфографіка», і ми починаємо. В Україні, а саме в селі Межиріч Черкаської області, було знайдено найдавнішу вибиту на кістці мамонта мапу. Їй близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч років. Знайшовся ArteFact випадково. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року селянин Микола Новицький, копаючи льох у своїй садибі, натрапив на велику кістку. Надалі археологи знайшли тут залишки щонайменше чотирьох жител, складених із бивнів та кісток мамонтів. Це одні з найдавніших відомих та найкраще збережених осель Homo sapiens у світі. Одна з них була реконструйована у первісному вигляді і виставлена у палеонтологічному музеї НАН України в Києві. Знахідку також демонстрували на виставках у Японії і в деяких європейських країнах. А природничий музей Нью-Йорка обладнав діараму межиріцької стоянки палеолітичних мисливців. Багато хто вважає, що найстарішим навчальним закладом Східної Європи є Києво-Могилянська академія, створена у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Але це не так. Найбільш давнім навчальним закладом Східної Європи є Острозька слов'яно-греко-латинська школа тисяча п'ятсот сімдесят шостого року заснування. Це був перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Він не мав статусу університету, але освітня програма була аналогічною до західноєвропейських вищих шкіл. Від любові до знань наших предків перейдемо до сучасності. Україна увійшла до топ десяти країн світу з ай ті-навичок за рейтингом Курсера. Там ми займаємо восьме місце. І це не дивно, адже станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні нараховується більше двохсот дванадцяти з половиною тисяч ай ті-спеціалістів. А у другій половині двадцять другого року доля ай ті в загальному експорті послуг сягнула майже п'ятдесят відсотків, що добряче допомогло нашій економіці. До того ж, останні п'ять років спостерігається тенденція до збільшення кількості українських програмістів. Сподіваємося, у високотехнологічних сферах криється майбутнє нашої держави. Ну і, звісно ж, ми не могли оминути тему нашої солов'їної мови. Мало хто знає, але українська є однією з найпоширеніших мов у світі. За кількістю носіїв вона займає двадцять шосте місце. Вам може здатися, що це доволі далеко від початку рейтингу, та зверніть увагу, що лінгвісти розрізняють близько семи тисяч мов. Також українська є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження після російської, хоча деякі мовознавці російську до слов'янських мов не відносять. Наразі на території України більше тридцяти двох мільйонів осіб вільно спілкуються українською мовою. До того ж, зараз у світі значно зросла частка людей, що знають або вивчають нашу мову. Таким чином, люди прагнуть підтримати Україну, за що ми їм щиро вдячні.
А тепер трохи поговоримо про духовні здобутки. Із дванадцяти лавр світу чотири знаходяться в Україні. Це три православні та одна греко-католицька святині, а саме Києво-Печерська лавра, Почаївська, Свято-Успенська Святогірська лавра та Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу. Інші лаври знаходяться в таких країнах: дві в Росії, одна в Грузії, одна в Польщі, одна в Румунії, одна в Палестині та дві в Греції. Україна може асоціюватися не лише з розумом та духовним піднесенням. Для декого це ще й край кохання. Мало хто знає, що відомий французький письменник Оноре де Бальзак одружився в Україні. Зі своєю коханою Евеліною Ганською романіст познайомився через листування. Закохані майже двадцять років не могли одружитися. Спочатку тому, що жінка була заміжньою, а коли її чоловік помер, заважали юридичні складнощі. Та все ж тисяча вісімсот п'ятдесятого року Бальзак повів Евеліну до вівтаря у місті Бердичів. Український дух впливав не лише на письменників, а й на членів імператорських родин. Ерцгерцог Вільгельм Габсбург так захопився українською мовою та культурою, що це повністю змінило його життя. За любов до вишиванок австрієць отримав прізвисько Василь Вишиваний. Він писав вірші українською, захоплювався творами Івана Франка, Федьковича, Стефаника, Шевченка, Грушевського. За часів гетьманату Вільгельм Габсбург командував загоном українських січових стрільців. З поваленням Павла Скоропадського Вільгельм Габсбург Вишиваний почав співпрацювати з урядом директорії, але, не дивлячись на тривалу боротьбу за нашу незалежність, Вільгельму довелося опинитися в еміграції, де його викрали радянські агенти. Вишиваного засудили до двадцяти п'яти років в'язниці за спробу створення самостійної України. І наостанок розповімо про доволі цікавий український рекорд, що потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ще у дві тисячі одинадцятому році українці створили найбільший у світі келих для шампанського. Його вага становить двадцять три кілограми, а місткість п'ятдесят шість літрів двісті п'ятдесят мілілітрів. Подібний витвір є технологічно доволі складним виробом, що потребує неабиякої майстерності. Мабуть, саме такі келихи нам знадобляться для святкування перемоги. До речі, після встановлення рекорду скляного гіганта передали до музею вина у Балаклаві. Тож знаємо, де шукати. Сподіваємося, вам сподобалася наша підбірка. Пишіть, який факт вразив вас найбільше нам у коментарі. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не прогавити подальші відео. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на YouTube каналі ArteFact Українська інфографіка.